Відповідь за жорсткі удари по містах України навідалися і в Москву. На території РФ стали падати боєголовки, небо заполонили спалахи. А вже за лічені хвилини вогняна стіна накрила усе. Вулиці захитали вибухи, будівлі аж похилилися, всі у паніці кидалися в укриття. Та на цьому все не спинилося. Відео з місця подій вражають, тож далі будемо з вами це все обговорювати. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Загалом у Москві пролунали потужні вибухи. Влада заявляє про масовану атаку дронів. Відразу в декількох різних районах Москви пролунали вибухи. За словами мера Сергія Собяніна, усі мають зберігати спокій. А місцеві жителі повідомляли про серію гучних вибухів у Дєдовську, Зеленограді та Новій Москві. Через загрозу з повітря в аеропорту Внуково тимчасово запровадили план «Килим». На оприлюднених рашистами кадрах чути дуже дивні вибухи і гучні, більше схожі на прольоти, ніж на роботу ППО. Самі ж росіяни кричать про регулярні атаки навіть по столиці Російської Федерації, не говорячи вже про інші регіони, ближче до кордону з Україною. Вочевидь, Україна б'є по території РФ не тільки ударними БПЛА, а й іншими засобами ураження. Зокрема, мова йде про балістичну ракету «Сапсан», яка вже успішно пройшла випробовування та готується до масованого виробництва. Однак експерти наголошують, що «Сапсан» є лише частиною того, що прилетить по Російській Федерації. Колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов також говорить і про випробовування в Україні власної керованої авіаційної бомби, здатної вражати цілі на відстані до 60 кілометрів. Зазначають, що у майбутньому планується досягти дальності ураження до 80 кілометрів. А військовий експерт Олег Жданов також розповів деякі деталі про атаку на Ерефію та Москву. Тож далі давайте послухаємо.
Наши добрые дроны посещали объекты на территории, на европейской части Российской Федерации. Так вот, начнем с Луганска. То, что я говорил, что мы теперь достаем до Луганска без проблем, у нас есть огневые средства для этого. А именно, появились первые кадры, которые нам демонстрируют или дают нам видео подтверждение последствий удара украинской ракеты дрона «Пекло». Ну, москали ее переводят как ад, ну, оно так и переводится на их язык. А вообще, конечно, это украинская ракета-дрон «Пекло». Это наше производство собственное. Она была представлена в День Вооруженных сил Украины в 2024 году, то есть, ну, чуть примерно полгода назад. И в чем ее особенность? Особенность в том, что на ней стоит турбореактивный двигатель.
Она развивает скорость до 700 км в час. Практически, почему говорят ракета-дрон? Потому что де-факто у нее параметры крылатой ракеты. Турбореактивный двигатель, дальность 700 километров на минуточку, то есть она до Москвы может достать легко. Дальность 700 километров и скорость 700 километров в час. То есть она это расстояние преодолевает за час. Причем мы понимали, что есть система ПВО, понимали, что у рашистов довольно неплохо развита система РЭБ, поэтому ракета сделана с двумя системами наведения, инерционной и GPS-навигацией. Она пользуется GPS-навигацией. Если начинается глушение, она засекает работу средств РЭБ, ракета автоматически переходит на инерционную систему. И дальше все уже продолжает движение в автономном режиме, ну как подводная лодка, задраила люки и идет тихонько к себе, к цели.
Також зафіксували в російському Брянську приліт і пожежу у промзоні. Повідомляється, що у Білгородській області горить електропідстанція після атаки БПЛА у селищі Волоконівка. Повідомляють місцеві пабліки і публікують масштабне загоряння. Окрім того, здійснили удар по логістиці окупантів. Агент руху АТЕШ вчинив диверсію на залізниці біля захопленої Ясинуватої, знищивши релейну шафу. Через це ешелон із пальним для російських військ сильно затримався. Ця гілка – один із головних шляхів постачання техніки та ресурсів для армії РФ, тож плани ворога зазнали зриву. Рашисти вкотре атакували територію України, зокрема під ударом опинилася Одеса. РФ атакувала Одесу та область понад 20 ударними БПЛА. Внаслідок атаки загинуло двоє містян. Ще 17 отримали поранення та зазнали гострої стресової реакції. Серед постраждалих є й школярі. В Одеській ОВА зазначили, що на стаціонарному лікуванні залишається 6 поранених, із них троє у важкому стані. В ДСНС повідомили, що Росія вдарила по 21-поверховому житловому будинку в Одесі. Внаслідок влучання виникла пожежа від 7 до 9 поверху. Люди опинилися заблокованими в квартирах. Надзвичайники врятували 5 людей, серед них маленька дитина. Пошуково-рятувальні роботи тривають. І насамперед військові зазначають, що цього разу ворог атакував із двох напрямків – це російського Приморсько-Ахтарська і мису Чауда із тимчасово окупованого Криму. Основним напрямком удару стала Одеська область. Ось що розповідають жителі будинку, в який влучив ворожий дрон.
Коли мене скинуло хвилею, я побачила, як оце полум'я загоралося, і потім знизу завбивав дим, і квартира за лічені секунди наповнилася димом. Коли відкрили сюди двері, пішов протяг, і воно дуже сильно розгоралося.
І вже поки я шукала кота, вже нічого не було видно.
Однак майже одночасно з атакою Росії по Одесі в одному з клубів міста проходив концерт Вірки Сердючки. На оприлюднених кадрах видно, як сотні людей танцювали та веселилися під пісні російською мовою. Зазначимо, що лише нещодавно Андрій Данилко потрапив у мовний скандал через виконання своїх пісень російською мовою. Тоді скандальний концерт Вірки Сердючки відбувся у київському клубі. Це викликало обурення серед українців, але закінчилося це, по суті, нічим. І ось тепер новий виступ, нові пісні російською в Одесі, і саме в ніч, коли дрони росіян атакували будинки одеситів. Також російські військові напередодні завдали ракетного удару і по Дніпропетровській області, зокрема по місту Самар поблизу Дніпра. З'явилися нові деталі. У результаті обстрілу загинуло 5 людей, 23 дістали поранення. Перед цим повітряні сили повідомили про швидкісну ціль на Дніпро, а також закликали мешканців Самари бути в укритті. Пізніше голова ОВА Сергій Лисак повідомив, що у місті Самар кількість загиблих зросла до 4 людей, 17 тоді постраждало. Більшість поранених госпіталізовані, двоє чоловіків та жінка важкі, решта у стані середньої тяжкості. Пізніше в прокуратурі повідомили, що кількість загиблих зросла до 5, ще 23 людини постраждали. І, за словами Сергія Лисака, у лікарні помер 46-річний чоловік, поранений під час ракетної атаки на Самар. Зазначимо, що лише декілька днів тому російська армія також вдарила і по місту Дніпро, і Самар Дніпропетровської області. Серед іншого, пошкоджень зазнали понад 30 навчальних і 8 медичних закладів. Під обстріл потрапив і пасажирський потяг. До 21 кількості збільшилася кількість загиблих через ракетну атаку Росії на Дніпро, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Ще двоє людей загинули в сусідньому Самарі. Ну а тим часом міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, який побував на місці удару, додав, що внаслідок цього удару також було поранено понад 340 людей, серед яких 38 дітей. На Харківщині загинув цивільний через атаку росіян. Для ударів по області росіяни застосували некеровані авіаракети, каби та БПЛА типу «Шахед». Внаслідок російського обстрілу на Харківщині загинув цивільний, ще четверо осіб зазнали поранень. Через російські обстріли у Куп'янському районі пошкоджено приватний будинок, в Ізюмському сільськогосподарське підприємство, базу відпочинку. Ну а тим часом президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що хоче передати Україні системи ППО «Петріот» для захисту від російських атак. Однак ця пропозиція нібито обмежена. Про це Трамп повідомив під час прес-конференції за підсумками саміту НАТО в Гаазі. Знаєте, їх дуже важко дістати. Вони і нам потрібні, бо ми передавали їх Ізраїлю. Ми маємо подивитися, чи можемо ми їх надати Україні, сказав президент США. Ну а в той же час раніше лідер України Володимир Зеленський повідомляв, що Україна готова навіть сама купити у США 10 систем протиповітряної оборони «Петріот» за 15 мільярдів доларів, а деякі європейські партнери можуть допомогти у фінансуванні. Але США кажуть, що сьогодні немає можливості, але в цей час вони продають такі системи, наприклад, Ізраїлю. Я не кажу, що Ізраїлю вони не потрібні, але якщо ми партнери, невже не можна знайти можливість захистити Україну, зазначив лідер України. Я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.